Подкаст в бібліотеці ліцею – це денна програма, де говоримо на різні теми, обговорюємо наші проблеми, висвітлюємо різні свята. У подкастах діалоги з освітянами, викладачами, майстрами виробничого навчання, адміністрацією нашого ліцею і не тільки. Підкаст в бібліотеці – це відверта розмова. Доброго дня! З вами сьогодні я, Олена Пшеничка-Дрог. Сьогодні поговоримо про вишиванку. Українська вишиванка – це те, без чого неможливо уявити нашу культуру, історію та побут. Кольоровими нитками вона вплетена у наші традиції. Вишиванка – це генетичний код нашої нації. Але на початку нагадаю, що Першотравенський гірничий ліцей працює зараз за змішаною формою навчання. Що це означає? Змішане навчання – це різновид освітньої методики, коли відбувається поєднання онлайн-навчання, традиційного та самостійного навчання. Тобто, в нашому випадку учні приходять лише на виробниче навчання, інше навчання проходить дистанційно. Тож популярним стало змішане навчання. Це методика, за якою учні засвоюють частину матеріалу онлайн і якоюсь мірою самостійно керують своїм часом. А от інша частина офлайн, у майстернях. Зрештою, наші учні отримують цілісний навчальний досвід. Тому зараз бібліотека іноді пустує, немає відкритих уроків та галасливих учнів на перервах. Отже, я телефоную викладачу суспільних дисциплін Анастасії Іванівні Селівановій та поговорю з нею про вишиванку, про генетичний код нації. Сьогодні ми спробуємо знайти відповідь на це одвічне запитання, що ж це вишиванка, яка історія виникнення цього свята. Доброго дня, Анастасія Іванівна, я рада вас чути.
Доброго дня, Олена Олексіївна. Я також дуже рада вас чути.
Я хочу з вами сьогодні поговорити про вишиванку. Вишиванка – це ж не лише особливий елемент святкового національного одягу, але й важлива частина культури українського народу. А тому знати про існування такої події, як День вишиванки, повинен кожен українець, тим паче наш ліцеїст. Підкажіть, коли святкують цей День вишиванки і що це взагалі за свято?
День української вишиванки – загальнонаціональне свято, яке українці відзначають щороку. Воно не відноситься до державних і не є приводом для офіційного вихідного дня. Але громадяни нашої країни з гордістю зустрічають цю подію. Вперше це свято відзначили у дві тисячі шостому році, коли студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк запропонувала своїм одногрупникам прийти на заняття у вишитих сорочках. Ініціативу підтримали викладачі і студенти всього навчального закладу. Кілька років свято відзначалося тільки в стінах університету, а потім ця традиція поширилась і по інших містах України. День української вишиванки не має постійної дати. Щорічно він відзначається в третій тиждень травня. У дві тисячі двадцять другому році свято випадає на дев'ятнадцяте травня.
А що ж таке воно, вишиванка?
Українська вишиванка – це спадок нашої нації, а нація – це сукупність багатьох українських родин, що проживають часом і на різних територіях. Отже, вишита сорочка – це спадок роду, спадок кожної окремої взятої родини, що має особисте відчуття національної ідентичності. За словами істориків та археологів, певні елементи вишиванки існували ще на одязі скіфів. Вони проживали на території сучасної України до нашої ери. За часів Київської Русі також носили вишитий одяг. Крізь віки проніс український народ любов до вишиванки та зберіг особливі традиції її створення. Кожний регіон України може похвалитися своїми унікальними звичаями, які пов'язані з національним орнаментом на одязі. Історію виникнення особливої української вишивки пов'язують із трипільською культурою епохи пізнього неоліту. Трипільці були умілими гончарами, однак вони не лише робили красивий посуд з глини, але також прикрашали його спіральними візерунками. Історики переконані, такі символи можна було побачити і на одязі трипільців. Під час проведення розкопок Соколової могили, яка розташована на Миколаївщині, знайшли поховання сарматської жриці, де також лежав фрагмент тканини з шовку, яка мала оздоблення із золотистої вишивки. Цю особливу знахідку датують першим століттям до нашої ери.
Говорять, що вишиванка – то оберіг. Як ви це прокоментуєте?
Про людину, якій щастить або яка дивом урятувалася в останній момент від небезпеки, кажуть: «народився в сорочці». Справді, слов'янські обереги на вишиванках – потужний захист на енергетичному рівні. Якщо для пересічних українців усі ці зірочки, квітки та смужки є лише прикрасами, то етнографи розрізняють понад ста двадцять знакових систем. Усі ці символи в українську вишиванку прийшли зі слов'янських та праслов'янських часів. Не вірите? То візьміть малюнок візерунків трипільської хати-мазанки та порівняйте їх із візерунком оберегу вишиванки. Схожість мотивів і кольорове рішення вас здивує.
І все ж таки, чому вишиванка вважається оберегом?
Біоенергетики пояснюють захисну силу вишитого одягу декількома факторами. По-перше, натуральні матеріали – це льон, коноплі, вовна – мають позитивну енергетику впливу на біополе людини. А вишиванки виготовлялися виключно із натуральних тканин і вишивались вовняними або конопляними нитками. По-друге, процес створення вишиванки оберегу мав чимало ритуалів. Ніколи одяг не сідали вишивати, не умившись, не помивши рук, не приступали до роботи без молитви, запалювання свічки, яка очищаючим полум'ям гармонізувала простір у хаті, налаштовувала думки вишивальниць на позитивний лад. По-третє, усі символи вишивки оберега мають потужну захисну, захисну містичну силу.
А можна трішки зупинитися на ритуалах, традиціях при вишивці вишиванки як оберегу?
Створити вишиванку як оберіг – справа складна. Сам процес має чимало тонкощів. Вишитий оберіг має бути без вузликів, нитка в процесі роботи не має рватися, перекручуватися. Якщо нитка постійно плутається, то краще повністю розпустити візерунок, розпочати знову новим матеріалом. Вишиванка як оберіг завжди шиється з одного виду тканини. Варіанти, де льон поєднується з мереживом чи євросіткою, краще залишити для урочистих фотосесій. Вишиваний оберіг хрестиком від хворих нервів або переляку виконується лляними нитками. Обереги для матерів, вагітних, породіль шилися лише в жіночі дні, такі як середа, п'ятниця, субота, або на повний місяць. Повня в цьому сенсі символізувала вагітне лоно, достаток, місце жіноче здоров'я. Якщо рідна людина впритул зіткнулась із Вроком, злом, підступами людей, то нададуть сил та захистять обереги, вишиті чорною вовною. Візерунки з авторської дівочої сорочки-оберегу не можна копіювати, інакше талант і доля перейде до тієї, яка скопіювала візерунок. Обереги чоловікам-воїнам вишивалися лише в чоловічий день, це четверг. В кінці ниток обов'язково зав'язувалися вузлики, аби нечиста сила не змогла причаїтися у візерунку. У дев'ятнадцятому столітті наступив переломний момент в історії вишивки. Саме тоді з'явилась така професія, як вишивальниці. У них замовляли вишиванки для цілої сім'ї. І відтепер не треба було самим оздоблювати вбрання, адже все робили майстрині. Популяризацією вишиванки серед української інтелігенції займався Іван Франко. Саме він був першим, хто сміливо поєднав вишиту сорочку з діловим піджаком.
Вишиванок на сьогодні вже дуже й дуже багато. Їхня різноманітність, барвистість додають настрою, а зв'язок поколінь через неї тільки укріплюється і пробуджує патріотизм в душі. Чи має колір та різноманітні візерунки якесь все ж таки значення?
В Україні існує кілька десятків регіональних мотивів вишивки і тисячі їхніх варіацій, понад двісті п'ятдесят вишивальних швів, які базуються на двадцяти техніках. Тож дуже важливо при виборі вишиванки розуміти значення кольорів та орнаментів вбрання. На це наголошують самі майстрині. Червоний – найбільш поширений колір вишивки, символізує позитивну життєву енергію, любов до людини, життя, енергію сонця, радості. Білий колір сприяє відновленню енергетичного запасу. Біла вишивка вважається символом невинності, а також берегла дівчат від нещастя та дурного погляду. Чорний колір наші предки асоціювали саме з землею та її родючістю, тому чорна вишивка на одязі обіцяє власнику багатство та добробут. Зелений – життя і розвиток, колір символізує молодість, красу, безтурботність і весну. Синій колір наші предки вважали потужним оберегом, оскільки це символ неба і води, тому він символізує зцілення від недуг та душевний спокій.
Золотий або жовтий є символом меду та пшениці, благополуччя, достатку, багатства і радості. Важливо не забувати про ті потужні коди-символи, які наші пращури закладали в орнамент вишивки. Не обирайте вишиванку навмання, важливо розуміти, що несе сорочка та як вплине на вашу долю, на ваш настрій.
Згодна з вами, я впевнена, не кожен розуміє реальне значення вишитої сорочки, а все одно хочеться мати таку річ, щоб одягнути хоча б на свята, поринути у святковий настрій та традиції. А знаєте, наші пращури з давніх давен вірили у чарівну силу вишиванки, що береже від усякого лиха, а сила її у візерунках, вишитих на ній, так говорила моя бабуся. Орнаменти чи візерунки вміють розповідати, треба лише добре придивитися та серцем і душею прислухатися до їхньої мови. Чи не так, Анастасія Іванівна?
А як же? Особливе значення в вишивці мають візерунки, а саме геометричні фігури. Вони стоять біля витоків вишивки наших предків, це прадавні слов'янські символи. Природні орнаменти з'явилися набагато пізніше і вважаються більш сучасними мотивами. Кожен візерунок та кожне поєднання орнаментів вишивки несуть свій сенс. Коло завжди було символом сонця та місяця, безперервності буття і вічності. Квадрат символізує досконалість, гармонію, порядок. Цей символ асоціює чотири сторони світу, чотири періоди доби, чотири пори року, дитинство, юність, зрілість, старість. Ромб є улюбленим символом українців. В орнаменті він зустрічається найчастіше. Ромб, перекреслений двома лініями на чотири ділянки, знак плодовитості та родючості. Іноді зовнішній контур ромба, збагачений гострими зубцями, гачкоподібними елементами у вигляді кучерів та рогів, всередину ромба вписується восьмипелюсткова зірка або хрест, що поділяє ромб на чотири частини, символізуючи засіяння поле. Хрест – це давній сакральний символ, відомий з дохристиянських часів, знак сонця і вогню, символ вічного життя та оберіг від темних сил. Дві перехрещені лінії символізують небесне та земне. Сварга, свастика Ламаний хрест, гачковий хрест, млиночок, коловорот, сонцеворот – все це є одним із різновидів хреста, символ влади, світло над темрявою, знак віщування добра, захист від нещастя. Сварга – це той самий хрест, але у Русі він асоціювався із силою домашнього вогнища, родинним щастям. Ключі або С-мотиви – шлях до досконалості. Хвилясті лінії, сигми, зигзаги пов'язують із водою. У спіралі наші предки бачили еволюцію Всесвіту та плинність часу. Природні мотиви стали популярні вже в сучасні часи, але теж мають важливе значення. Калина – символ сонця і невмирущості роду, символ України. Поєднання дуба і калини найчастіше зустрічалося на парубоцьких сорочках та символізувало надзвичайну силу і вічну красу. Дуб уособлював бога Перуна, сонячної чоловічої енергії. Вишиванка з калиною та дубовими гілочками була молодому хлопцеві чудодійним оберігом і джерелом життєдайної сили свого роду. Мак несе у собі незнищувану пам'ять народу. Недарма кажуть, що після битви поле навесні неодмінно вкривається маками. Якщо у сім'ї був загиблий, дівчина з сумом вишивала на сорочках квіти маку на спомин та як обіцянку продовжувати рід. Хміль – це молодість, веселощі, життєлюбство, невгамовна вдача та любов. Ось чому його часто зображали на вишиванках молодих хлопців та весільних рушниках. Виноград показував радість створення сім'ї. Зустрічається на чоловічих та жіночих вишиванках Київщини, Полтавщини. Виноградна лоза – це життєва нива, де чоловік є сіячем, а жінка – берегиня древа їхнього роду. Ружі або троянди – символи любові. Тож не забувайте, що вручну вишита сорочка – це щось особливе у вашому гардеробі. Це не просто краса, це енергетична сильна річ.
Я так розумію, що майстриня з вишивання має розбиратися у символіці, щоб намалювати саме вашу життєву схему, відтворити ваш характер, закодувати сорочку знаками-оберегами, яких вимагає ваша життєва позиція.
І, до речі, я неодноразово бачу саме зараз на багатьох наших воїнах вишиванки.
Саме так, серед бійців Азову вишиванка користується неабиякою популярністю, вона є майже у кожного воїна. Для азовців це не просто одяг, це символ роду, у який вони з гордістю вбираються на свята, як і їхні пращури, що так само боролися за волю українського народу від ворожої навали. День вишиванки – подія, яка покликана зберегти українські традиції, передати їх наступному поколінню.
А як же в цьому році ми будемо святкувати цей день?
Спеціальних заходів на День вишиванки не існує, однак щороку в Україні проводять особливий флешмоб, який полягає у тому, що люди одягаються в національний одяг, фотографуються та викладають світлини в соціальні мережі. У мирні часи в багатьох містах проводилися концерти, фестивалі, ярмарки та фотосесії. На жаль, під час війни проводити масові заходи заборонено. Однак кожен із нас, хто наразі перебуває у безпеці, може одягнути вишиванку для підтримання духу українців та українських воїнів.
Чудово! Дуже цікава розповідь у нас вийшла з вами, чи не так? Я з вами й сама дізналась дуже багато корисного для себе. Отже, нехай вишиванка в цьому році з'єднає українців з усього світу, зігріває серця та душі теплом. Це наша особливість і невід'ємна частина культури. Нехай це свято зітре кордони і об'єднає українців у кожному куточку планети.
В кінці я хочу нагадати, що з шістнадцятого по двадцяте травня в нашому ліцеї проходить Європейський тиждень. В межах цього тижня ми і будемо святкувати дев'ятнадцяте травня День вишиванки. Тому саме зараз особливе значення буде мати цей день тоді, коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Одягнена вишиванка дев'ятнадцятого травня стане символом незламності українського духу, заявою на весь світ про те, що українці – вільний народ.
А зараз я звертаюся до всіх, хто нас чує. Носіть вишиванки, адже це не лише вияв патріотизму, це стан душі. Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Одягнімо вишиванку, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.
А я бажаю, нехай барвиста вишиванка тішить вас по-особливому, чудового вам настрою та різнобарвних вражень. А нашій країні бажаю миру. Слава Україні!
Героям слава! Я вам вдячна за розповідь та приєднуюсь до привітань і побажаю, щоб вишита сорочка охороняла наших воїнів щодня і благословляла на мирне життя та швидке повернення до своїх родин. З Днем вишиванки, друзі! А я нагадаю нашим слухачам, ми говорили сьогодні про вишиванку, про День вишиванки. Це важливо для нас саме сьогодні. Спілкувалася з викладачем суспільних дисциплін, керівником гуртка «Патріот» Першотравенського гірничого ліцею Анастасією Селівановою. Дякую, Анастасія, що знайшли для нас час поспілкуватися і взяти участь в новому проєкті бібліотеки «Підкастинг бібліотеки ліцею». Провела розмову та забезпечила сьогоднішній ефір Олена Пшеничка-Дрох, бібліотекарка, керівниця молодіжного простору у бібліотечному інформаційно-освітньому центрі Першотравенського гірничого ліцею. Слухайте нас на Facebook, шукайте наші подкасти на сторінках YouTube та в соцмережі. На все добре! Все буде Україна!